Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде повний екскурс по українським брендам. Я розповім вам, де можна придбати класний, якісний трикотаж, верхній одяг, взуття. Якщо ви бачите мене у своїй стрічці вперше, мене звати Настя, я стиліст та просто людина, яка обожнює моду. Мій канал саме про це. Обов'язково дивіться відео до кінця, тому що в кінці я дарую безкоштовний гайд по базовому гардеробу на осінь. Найактуальнішим верхнім одягом цієї осені, звісно, є тренч, особливо вкорочений. Дуже гарний вкорочений тренч я бачила в бренді coosh. Він є і просто в плащовій тканині, і нещодавно він з'явився у екошкірі. В нього дуже гарний крій, але зверніть увагу, якщо ви дівчинка мініатюрна, маленького зросту, він може бути завеликим вам у плечах. Також свої тренчі представив бренд Moco, але тут вже трішки інший крій, вони взагалі йдуть без гудзиків. Тренч, який просто взірвав Інстаграм, Threads, це модель від cher17. Я знаю, що їх наразі немає в наявності, можна тільки оформити передзамовлення, бо черга на них просто нереальна, але я вважаю, що це дійсно дуже вдала модель. Ще варіанти є у бренда Lil Corner, вони досить небюджетні, але я бачила, як це виглядає на дівчатах. Виглядає дійсно розкішно, дорого, і я впевнена, що по якості буде все супер. В мене є речі від цього бренду. Цей тренч, знаєте, прям в такому якомусь паризькому вайбі. Ось саме, до речі, над цим варіантом я і думаю придбати його собі в гардероб. Переходимо з вами до категорії пальт. Я її просто обожнюю. Найкращі пальта за якістю, звісно, в українського бренду Бажане, але я не додавала їх у відео, тому що я, звичайно, розумію, що ціна цих пальт не для усіх. В нас, знаєте, більш адекватна по ціні підбірка. Тому хочу запропонувати вам класні альтернативи. Наприклад, знову ж таки, бренд coosh. Ця модель з'явилася в них ще в минулому році. Я маю таке саме молочне, його наразі, до речі, немає в наявності в цьому кольорі, але є 4 інших неймовірно класних кольори. Але склад тут 50% вовна, 50% поліестер. Якщо ви все ж таки шукаєте пальто саме зі 100% вовни, то у coosh також таке є. Я собі ось буквально на днях його придбала у такому коричневому глибокому шоколадному кольорі. Дуже гарне, але, звісно, є і інші, і беж, і сірий, і чорний. Тут прям склад 10 з 10, але, ціна вже кусається, на мою думку. Хоча вам такий лайфхак, я замовляла це пальто через додаток coosh, і на перше замовлення з додатку діє знижка 10%, тому це пальто мені обійшлося на, мені здається, 1500 гривень дешевше. Також популярними зараз є вкорочені пальта. У coosh також є така модель, представлена вона в трьох кольорах.
Тут також 100% вовна, але все ж таки, навіть не дивлячись на склад, я думаю, що взимку його не вдягнеш саме через ось цю довжину. Переходимо з вами до курток та бомберів. Звісно, не можу не відмітити цю нашумівшу модель від cher17 з екошкіри. Вона дійсно розкішна. Взагалі у Cher дуже багато різних бомберів. Наприклад, в мене є ось ця модель, купувала її минулої осені. Вона в ідеальному стані, дуже стильно виглядає, до речі. Також в цьому сезоні з'явилася нова модель, вони, в принципі, між собою схожі. І є ще приталений варіант з паском. У бренда coosh минулого тижня вийшла нова колекція, вони там представили просто неймовірні косухи. Є варіант із замші. Замша – це, до речі, дуже трендовий матеріал. Також є варіант у чорній екошкірі, але я все ж таки, якби обирала, обрала б варіант 100% саме з замші. Думаю, всі пам'ятають цей тренд на куртку робочого, так ось у cher17 наразі є схожа модель, тому якщо вам подобається, обов'язково придивіться. В нас залишається актуальним як і просто базовий прямий крій жакета, так і приталені варіанти. Ось саме приталений є у cher17 в великій прям такій палітрі. Але я, як людина, яка надає перевагу саме речам, які будуть працювати в гардеробі 5 років, 10 років, все ж таки б радила варіант від coosh. Зараз поясню, чому. У мене є, до речі, цей жакет у шоколадному кольорі, дуже хочу собі у білому, він дійсно базовий, він якісний. І чому я раджу саме його? Через те, що в нього є додаткові гудзики, і ви зможете носити його як в прямому варіанті, просто як звичний жакет, так і застібати його на додатковий гудзик, що зробить його приталеним. Це, звісно, більш функціонально, ніж жакет від Cher, там такого немає, там тільки приталений варіант, а я за те, щоб речі прям працювали у вас в гардеробі. Також у coosh представлені варіанти пухнастого жакету. Тут у складі 25% альпаки, 50% вовни та 25% поліестру. І невеличкий спойлер, звісно, що ми про спідниці, брюки окремо поговоримо, але до цього комплекту у coosh також є спіднички, тобто можна зібрати собі прям повноцінний образ. І ще вони зробили трендову модель жакета без лацканів. У cher17 багато приталених жакетів. Є ось такий чорний варіант з їх колекції Selection. Невеличка пауза, якщо вам подобається це відео, я буду дуже вдячна за підписку на канал та коментарі, бажано від 7 слів, тому що так YouTube починає просувати мої ролики. Я обожнюю спілкуватися з вами в коментарях, і мене це неймовірно сильно мотивує знімати більше контенту, тому буду дуже вдячна вашій підтримці. Також мені дуже сподобалась оця модель з зав'язкою на шиї. Також, якщо ви шукаєте щось цікаве, я раджу заглянути до Моко, тому що в них є просто якийсь розкішний жакет у рожевому кольорі з класними підплічниками. Він виглядає акцентно. Ось якщо вам хочеться, щоб усі погляди були тільки на вас, то я раджу саме такий варіант.
Наступний величезний розділ – це, звісно, трикотаж на осінь, зиму. Це те, що нам точно потрібно. Я за те, щоб купувати дійсно якісний трикотаж зі 100% вовною, якщо це можливо, щоб це було не тільки гарно, а й тепло. І, звісно, номер один на нашому українському ринку – це бренд LBTM. Я знаю, що мені зараз напишуть в коментарях, що це дуже-дуже дорого. Я, до речі, зараз в кардигані від цього бренду, але повірте, якість цих виробів, ось якщо ви один раз приміряєте, я дійсно хотіла скупити просто все. Звісно, я дам вам сьогодні більш дешевші альтернативи, але якщо є кошти на ці вироби, якщо ви можете собі їх дозволити, я 100% раджу це зробити. Модель, яка зараз на мені, це просто взагалі бестселер бренду, це такий кардиган на гудзиках, в складі, як завжди, 90% вовни мериносу, 10 кашемір, в них, в принципі, на усіх виробах такий склад. В якомусь з наступних відео я обов'язково вам зроблю розпаковку своїх покупочок на осінь, але невеличкий спойлер, також собі я придбала ось цей светр від бренду LBTM у шоколадному кольорі з високим коміром. В мене є такий самий сірий, я вам вже його показувала у минулому році, носила я його просто кожного дня, і коли ми їздили у Буковель, це єдина річ, яка мене дійсно зігрівала. Також в мене є ось такий светр вже без коміра, я обрала собі у молочному кольорі, це, знаєте, база усіх баз. Я думаю, що такий светр має бути в гардеробі кожної дівчини. Ще один бестселер цього бренду – це, звісно, такий кардиган на блискавці. Його можна носити як застібнутим, так і стилізувати у розстібнутому варіанті, прямо універсальна річ. Тепер розглянемо більш дешевші альтернативи, наприклад, український бренд Отаж. В них, в принципі, уся спеціалізація на виробах з трикотажу, на светрах, на поло, але склад, звісно, набагато гірше. Почнемо, напевно, з кардигану. В мене є такий у беж кольорі, наразі у беж він недоступний до покупки. У складі тут 90% вовни, 10 поліестру, гріти він точно не буде, але виглядає красиво. Також є ось такий варіант з більш якісним складом. Тут 50% вовна ягня, 25% віскози і 25% поліаміду. Наступна модель з 90% бавовни, 10 поліестру. Тут мені по кольорам більше подобається, але по складу прям точно ні, цей светр абсолютно не буде гріти. Також в них є поло у такому зеленому, глибокому зеленому і беж кольорі. Ще класний светр поло є у onebyone. В мене є такий у бордо кольорі, я вам його показувала. Зараз вони випустили нові кольори, є і шоколадний, і сірий з лимонним. Дуже, до речі, стильно виглядає, але по якості є питання. По складу тут 50% акрилу, 50% бавовни. Ще такий светр поло є у cher в трьох кольорах. До речі, така прям красива Модель і кольори достатньо базові, але при цьому прям класні. Ще такий достатньо бюджетний трикотаж є у бренду The Lace. Наприклад, мені сподобався ось цей шоколадний кардиган, він достатньо бюджетний. Також в них є трендові джемпери напівпрозорі у рожевому, шоколадному, білому кольорі. Стилізувати їх можна дуже класно під білизну. Є ще такий варіант кардигану вже у трьох кольорах і трішки інший крій. Виріз не такий глибокий. На сайті coosh я також знайшла светри, тут 50% вовна, 50% акрил. В принципі, непогано, але ну не LBTM, звісно. В них ще в асортименті є ось такий прикольний пухнастий топ з ворсом, дуже красиво виглядає. Красиві кардиганчики є в бренді Moco в шоколадному та сірому кольорах. По складу тут 50% вовна ягня, 30% віскоза та 20% поліамід. Наступна категорія – низи. Тут будуть і брючки, і спідниці, і шорти. Одразу почну з вишуканого такого варіанту. Це спідниця міді, сатину з мереживом. У білому вона є, у беж і чорному кольорі. Це coosh. Просто розкішно виглядає. Я собі вже придбала таку, але від іншого бренду. Це, звісно, не на прохолодну погоду, але зараз, і я думаю, ще десь місяць, цей варіант можна буде поносити, стилізувати під светри з високими, можливо, чоботами або, навпаки, з мюлями. Виглядає це, я надивилася у Pinterest, просто вау. Також сатинова спідничка є у Cher, це їх бестселер. У білому кольорі вона розпродана, наразі є у глибокому шоколадному, вона вже така довга, можливо, навіть її вдасться носити взимку, наприклад, просто піддівавши під неї колготки. В каталозі coosh є просто неймовірно стильна спідниця міді з такої прям фактурної екошкіри. В неї, до речі, йде розріз. Я думаю, що її можна носити і розрізом спереду, і розрізом позаду. Вдвох вона є кольорах, і також під светр, під високі чоботи це буде мега красиво. У Чічі Коко також є спідниця з мережем, але вже трішки довша та у принті горох. Якщо вам подобається довжина міні, я раджу придивитися до цієї спідниці білої від Lil Corner. В мене вона є, вона йде з шортиками, і я хочу вам сказати, що я проносила її просто все літо. І думаю, що буду робити це восени з високими чоботами, потім під колготки можна її вдягати. Вона вау. Також міні-варіант є у бренда The Lace в шоколадному, в молочному, в чорному кольорі, більш бюджетний, до речі, варіант. Дівчата, зараз у нас з вами буде невеличка перерва на корисну рекламу. Я вам покажу свої нові баночки по догляду за волосся. Замовляла я їх в магазинчику hair.com.ua, там величезний вибір догляду від різних брендів. Чесно вам скажу, обидві баночки я вже використовувала, вже тестувала, мені дуже сподобався результат. Цей освіжаючий шампунь дуже Класно та якісно промиває шкіру голови, а цей шовковий кондиціонер нічим не гірше за поживні маски від інших брендів, які я пробувала. Проте масочку я все одно собі замовила. Це вже моя друга банка від бренду Deeply. Мені здається, я вам, до речі, показувала першу, коли купувала. Я її просто обожнюю. Це найкраща, найзволожуюча маска в моєму житті. Вона зволожує та розгладжує волосся, і її прям надовго вистачає. Ще магазин поклав мені ось таку гарну шовкову резиночку. Я її вже носила дуже багато разів. Я обожнюю такі резиночки, тому що вони не роблять заломів на волосі і також його не псують, на відміну від ось цих резиночок у формі пружин. Також за ось цим промокодом ви можете отримати додаткову знижку на своє замовлення. Я просто обожнюю брюки палаццо, тому я не могла не додати їх у цю підбірку. Звісно, що я буду вам радити ті, які є в моєму гардеробі, які перевірені мною. Це палаццо від coosh. Я маю вже в двох кольорах, у шоколадному та сірому. Це база осінніх, зимових, весняних образів. Вони якісні, вони класні по посадці, вони на високій посадці. Також дуже хочу собі такі білі на більш теплий сезон. І ось наразі думаю над чорними. З цікавого, в coosh в новій колекції з'явилися ось такі штани по фігурі на високій посадці, вони трішки завужені біля коліна. Коли я думала над цими брюками від coosh, я ще розглядала варіант від Lil Corner, тому що вони схожі, в них є такі брюки у шоколадному, у чорному кольорі. Пам'ятаєте спідничку, яку я вам показувала декілька хвилин тому з фактурної екошкіри? Також у coosh є такі брючки. З низами ми розібралися, далі поговоримо про взуття. Великий вибір взуття є у coosh, там дійсно багато моделів, є як і високі чоботи, наприклад, зараз в них з'явилися ось такі з відкритим мисом. Звісно, що це не дуже практично, тому що, наприклад, зараз ще в них спекотно буде, а восени, прям коли вже буде трішки прохолодніше, то пальчики будуть, звісно, мерзнути. Але в них є і базові варіанти високих чобот, наприклад, ось така жокейська модель з натуральної, до речі, шкіри. І ще є ковбойки з гострим мисом, також у чорному кольорі. Звичайні чоботи на тракторній подошві є також у Чер. Зараз, до речі, на них знижка, ціна прям приємна. Також, якщо хочеться більш такий трендовий варіант, можливо, ковбойки, я раджу придивитися до onebyone. Не можу відповідати на 100% за якість, тому що в мене ніколи не було взуття від цього бренду. Тут треба обов'язково міряти все офлайн в магазині. Coosh нас постійно радує цікавими моделями взуття. Наприклад, у них є ось такі шкіряні туфлі з гострим мисом. Думаю, в стилізаціях це буде класно. Мені дуже подобається з їх колекції літньої, мені здається, ось ці шкіряні туфлі з квадратним Мисом, вони на такому невеличкому каблучці. Є ще варіант слінгбеків, вони в них є і в замші, і просто шкіряні з таким гострим мисом. В образах дійсно виглядає дуже гарно, і мені подобається ось цей невеличкий каблучок. Я люблю саме невеличкий і думаю, що більшість дівчат також, тому що це супер зручно. У такому взутті можна походити, погуляти по місту. Також в них є дві моделі лоферів. Перші такі класичні, замшеві у коричневому кольорі. Я шукаю собі коричневі лофери, але я шукаю у шкірі. Гарні підбори, слінгбеки є у Cher. Мені здається, це колаборація з Інтертоп, якщо я не помиляюсь, але тут вже каблучок трішки повище. Сумки від українських брендів. Тут, звісно, я можу виділити наших двох гігантів. Перший – це Баглет. Як завжди, я обожнюю цей бренд, в мене є від них сумки, я знаю, що в багатьох є від них сумки. Це якість, це моделі, які будуть актуальними ще багато років. Я вам підготувала, звісно, що велику підбірку, але також у нас з'явився нещодавно бренд Poel. Думаю, ви вже також про нього чули. Перша їх модель, яка просто розірвала Інстаграм, в мене вона є в чорному кольорі, вона в них представлена в багатьох кольорах, дуже великий вибір. І також є варіанти як у шкірі, так і у замші. Це прям базова модель, це такий East-West bag, той варіант сумки, який зараз прям на хайпі. Ми пам'ятаємо цю сумочку від Алая, вона дуже схожа прям з цією від Poel. Нещодавно в них вийшла ось така модель Жозефін, вона також виглядає просто розкішно, вже зовсім по-іншому, але все одно вона ідеально базова, вона підходить просто під все. І ось, знаєте, ніби десь ми вже бачили ці моделі сумок, ці форми, але все одно вони виглядають якось по-новому. І ще третя модель, на яку я хочу звернути вашу увагу, вона прям супер жіноча. Ось під сукні, під спідниці, під, в принципі, приталені жакети. Модель називається Брітні. Звісно, що сумочки в них не бюджетні, але якість, повірте, дійсно вартує цих коштів. Переходимо, звісно, до Баглет. Якщо вам подобаються саме великі варіанти сумок, ви працюєте там в офісі або просто не вдома, вам потрібно багато всього брати з собою. Ось така модель сумки вам точно підійде. Майже ідентична модель, але трішки поменше. Знову ж таки, величезний вибір кольорів і зовсім-зовсім маленька, така крихітка, можливо, тільки для стилізації. Не знаю, якщо чесно, яка вона в житті по розміру, що в неї вміститься, але виглядає вона вау. Замшеві варіанти сумок є також у onebyone в такій пісочній замші та у більш глибокому шоколадному кольорі. Але, звісно, тут якість не Poel, не Баглет, тому якщо обирати між ними, я все ж таки придивилася до попередніх брендів. Класна велика замшева модель сумочки є